Дай Боже здоров'я всім. Сьогодні прописував ключик ось до такого Ford Galaxy 2008 року. Прописував за допомогою Autel. Також мав на Aliexpress куплений ключик. Все, ключ прописався. Запускає автомобіль. Все працює. Закриваю, відкриваю. Так, зараз коротко покажу вам, куди заходити, що робити. Беремо статус сканування іммобілайзера. Скануємо. Тут вже є якісь помилки. Перед цим стираємо помилки всі. Стираємо помилки. І вибираємо додати ключик. І тут все покроково буде показано, що зробити. Буде потрібно вставити новий ключик, і програма скаже далі, що робити. І ключ записаний.